Інклюзивність та доступність інформаційних платформ. Як виглядає український медіапростір з досвіду незрячої людини. І про новий проєкт Громадського радіо щодо інклюзивності наших платформ розповів Володимир Пиріг, журналіст, редактор стрічки новин Громадського радіо та тестувальник доступності сайтів і застосунків для незрячих людей. Розмову з ним веде Влад Бундаш. Я трішки розкажу нашій аудиторії, що Володимир уже дуже довгий період, я навіть не хочу рахувати, працює редактором стрічки новин на Громадському радіо. Володимир незряча людина, і ви вже могли бачити різні відео і інтерв'ю з Володимиром у наших соцмережах, на нашому сайті. І ось Володимир стане головним суб'єктом, хто буде провадити наш інклюзивний проєкт. Але тут я хочу почати із загального, ось з твоєї точки зору, так, з твого досвіду. Ти працюєш редактором стрічки вже дуже довгий період, більше десяти років, якщо не помиляюся, так, і водночас ти користуєшся екранними читачами щодня.
Так, так.
Як з твого досвіду виглядає український медіапростір зараз? Що найбільше заважає споживати новини, споживати інформацію, а що навпаки допомагає і дає раду?
Щодо того, що найбільше заважає, це вже, як ти сказав, анонсуючи цю розмову, це відсутність текстових описів до зображень. Так, коли ти читаєш новину, особливо коли це якась велика новина, або це новина з багатьма фотографіями, і ти не завжди розумієш, а що саме на цій фотографії, чи хто на ній зображений. Тим більше, що якщо героїв у новині кілька, то, ну, або в матеріалі, то не завжди зрозуміло, хто на конкретному фото зображений і, ну, відсутній його якийсь опис. Зараз цю проблему намагаються виправляти по можливості, та навіть часом іноді поліція підписує свої фотографії, що мені допомагає особисто при розміщенні новин на сайт. Це така найбільша проблема, ну, власне, відсутність е, описів до зображень. Друга проблема – це е, сайти, які часом мають е, непідписані посилання. Дуже часто така проблема стосується, коли потрібно е, оцього віджета для поширення матеріалів у соцмережах, коли ти стаєш на це посилання, а тобі замість там поділитися у Фейсбуці каже якусь абракадабру, та? Тобто посилання не підписане, в ньому є графічна картинка, тобто зрячі користувачі бачать, що це посилання для поширення у Фейсбук, а незрячі чують або в кращому випадку просто слово посилання, без назви соцмережі і так далі, в гіршому випадку якісь абракадабри. А от, наприклад, є один сайт, ну не буду його називати, щоб не робити якусь там антирекламу, де є, наприклад, блок там, «Підпишіться на нас», і просто йдуть якісь букви A, P, щось там ще G, а ти, типу, взагалі не розумієш, про що йдеться.
Так.
І я не розумію, яким чином взагалі хто додумався підписати буквою P посилання на підписку на Twitter. Тобто там, в принципі, букви P немає в назві, <laughs> а вона чомусь названа P. Ну і такого, такого, оце найбільші проблеми, коли Власне, відсутні ці кнопки, та, тобто відсутні підписи, описи до, до цих кнопок, назви, і це створює теж таку незручність. О, третя проблема – це відсутність нормальної взаємодії з великим об'ємом даних. Скажімо, є е, сайти, які здійснюють журналістські розслідування, і там є різні порівняльні таблиці, і дехто додає просто їх як інфографіку, та й людина там на е, очима собі кліп-кліп і собі там порівнює. Е, А замість цього, замість цієї інфографіки у вигляді картинки можна зробити доступну табличку, де все гарненько можна там сортувати і з цим взаємодіяти, але чомусь краще віддають перевагу, дехто віддає перевагу саме інфографікам, і така інформація недоступна для незрячих користувачів взагалі, тобто вони мусять використовувати якісь інші засоби, щоб розпізнавати ці зображення, а інфографіка – це ж багато даних, і цей опис може бути не завжди точним, тому ця інформація, ну, фактично вважається недоступною для незрячих людей.
Так. Треба виправляти, насправді, Володимире, і ми якраз маємо на меті це зробити в межах нашого проєкту.
Е,
Ми на Громадському радіо дуже самокритичні, тому хочу тобі поставити запитання, які зміни ми плануємо якраз впровадити, щоб ти більше розповів нашій аудиторії. Ось ці три перші найголовніші, найкритичніші кроки, до яких треба нам вдатися у структурі сайту, в оформленні новин, аудіоверсії матеріалів. Що ти хочеш виділити?
Та, в нас на сайті теж є кілька проблем, і відповідний звіт вже складений і переданий кому потрібно. <laughs> Йдеться про те, що в нас на головній сторінці, а також в категоріях новин, в категоріях публікацій, в самих публікаціях новини не мають а, видимого, заголовки новин не мають видимого тексту. Тобто самі заголовки є, але вони не клікабельні. Посилання на ці новини розміщено е, в коді сторінки над заголовком, тобто людина, яка там рухається спеціальною командою по заголовках, вона мусить ще шукати це посилання, щоб на нього клікнути. Самі ці посла-, посилання не мають е, видимих назв, тобто там теж читається, ну, грубо кажучи, абракадабри, тобто частини ю ар ел е, адреси. Це, цю проблему будемо виправляти. Також у нас є проблема, коли е, незрячі користувачі не знають, як відтворювати е, ті аудіо, які ми додаємо до новин, тобто аудіофайли з ефірів. Мій незрячий колега, журналіст, теж каже до мене: слухай, як вас ці аудіо відтворювати? Ну, я йому, звичайно, пояснив, що треба натискати, але це від... посилання теж не має відповідної назви, і там теж читається фрагмент назви самого аудіофайлу. Ну, тобто нічого не зрозуміло, переважно ці файли підписані латинкою, ну, тобто це таке. І тому не зрозуміло. Це ті проблеми, які в нас є найкритичніші, і е, ми їх будемо виправляти. Крім того, в нас планується розробка інклюзивної політики, в рамках якої буде передбачено, скажімо так, обов'язок <laughs> описувати зображення, тобто не просто там вказати фото там того і того, а описати приблизно, що на цьому фото зображено.
Так.
Це такі основні проблеми. В принципі, великих масивів даних ми не, не публікуємо, якихось там суперкрутих таблиць у нас поки що немає. <laughs> Тому е, наразі такі основні, основні проблеми, які ми будемо виправляти, поліпшувати.
Так, я дуже сподіваюся, що ми це впровадимо якнайшвидше і будемо ділитися досвідом з іншими редакціями, обов'язково будемо про це ще окремо комунікувати на наших платформах. Повертаючись до доступності сайтів, знаєш, Володимире, те, що я бачу, це моя суб'єктивна точка зору, я її висловлю, що часто здається, що ця доступність – це про окрему аудиторію, так, про окремих людей. І відбувається таке ділення, дроблення. І це насправді зовсім некоректно і неправильно. І тут я хочу якраз тебе запитати стосовно цих інклюзивних практик, що вони будуть покращувати досвід для всіх. Як ти це бачиш? Які зміни, які робляться для незрячих людей, насправді будуть корисними і іншим користувачам та користувачкам?
Гаразд, давайте почнемо з найпростішого. Опис фотографій. Часом е, ну, заходить користувач, бачить новину, в якій йдеться про кількох людей. Цікаво йому, напевно, теж знати, як хто виглядає. І коли на фото описано, що там зліва той і той, а справа той і той, ну, то йому вже буде легше. Тобто це і незрячим легше, якщо це буде опис зображення коректний, і зрячим користувачам теж, бо вони будуть принаймні розуміти тих героїв, бо ж, ну, погодься, не, не всі всіх знають.
Так.
<laughs> Ось, це перше. Друге, коректна структура посилань дозволить покращити оптимізацію сайту під пошукові системи, тому що пошукові роботи, вони е, дивляться не стільки на зміст сайту, скільки на його код. Ну, тому якщо посилання не має видимих назв, ну, то робот, відповідно, пошуковий так його і індексує. А коли воно буде мати видиму назву, доступну назву, то, звичайно, ця назва буде і для пошукових систем доступна. Тобто це поліпшення оптимізації під пошукові системи. Це якщо говорити от саме про незрячих людей, то від такої від поліпшення доступності, ну, виграють, ну, реально всі. Тобто ті, хто читає, і, і, і сам сайт виграє, бо має, буде мати кращу оптимізацію під пошукові системи.
Абсолютно, і мені здається, що якраз впровадження цих практик, нових норм доступності, вони будуть певним чином руйнувати ось це ділення, так, аудиторії, певні стереотипи, які, на жаль, до сих пір побутують стосовно людей з інвалідністю. Я тут ще знаю, що хочу проговорити. Знаю, що один із пунктів нашого проєкту інклюзивного, який ми зараз починаємо впроваджувати, це не лише говорити про людей з інвалідністю, а й робити медіа разом з ними, тобто, щоб вони працювали в редакціях. Наскільки це важливо і чому це важливо, як це змінює загалом тон, мову і теми медіа, коли там працюють люди з інвалідністю, тому що зараз, на жаль, це не дуже поширена практика, я сподіваюся, що це буде масштабуватися.
Ну, насправді тут <clears throat> проблема в тому, що е, завжди Потрібно роз-, розуміти, от в цьому питанні, власне, яка найбільша проблема в тому, що, ну, хтось собі там ділить, є люди з інвалідністю, а є люди, ну, там, без інвалідності, та? <laughs> От, але насправді, коли говоримо про ринок праці, то так, напевно, думати некоректно, тому що є людина, яка добре виконує свою роботу, а є людина, яка недобре виконує свою роботу. І тут неважливо, є в тебе інвалідність, немає в тебе інвалідності. Якщо ти вмієш, значить ти працюєш. Якщо ти не вмієш, ну, то значить ти там, ну, не працюєш, йдеш, вчишся десь далі, здобуваєш відповідні навички і тоді знову шукаєш роботу. Це велика проблема наших роботодавців, які чують, коли там людина каже, в мене там інвалідність, я там незрячий, я там ще щось, і людина зразу: ой, ні, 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 ти того не зможеш, ти того не зможеш. У мене вже були випадки, я про них розказував, що коли я <clears throat> звертався в деякі редакції, то мені казали: ой, ні, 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 в нас дуже багато треба з візуалом працювати, дуже то, то, то мені навіть не дали спробувати. Але це такий випадок, ну, поширений. А я розкажу ще про один випадок е, щодо ринку праці, е, коли в мене дружина теж незряча, вона е, масажистка за освітою, і ото якось знайшла вона вакансію, і е, це зовсім в іншому районі Львова то місце роботи знаходиться. І вона сама туди поїхала, сама туди прийшла, і коли її побачив, е, при, при, побачила представниця роботодавця, сказала: ой, ні, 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 та ви не зможете, та ви не бачите, а як ви будете добиратись? І це нічого, що вона сама добралась. Тобто в нас потрібно змінювати якийсь шаблон, отой, який усталений, неправильний, що людина з інвалідністю, вона там нічого не може. Я завжди кажу, дайте спробувати, не відмовляйте відразу. І, можливо, вам попадеться професіонал або професіоналка своєї справи, і ви будете отримувати від цього ще й, ну, задоволення, тому що людина добре виконує свою роботу. <clears throat> Не потрібно зразу відсіювати людину на підставі інвалідності, бо це насправді абсолютно ні про що не каже.
Це дискримінація, по суті, насамперед.
Дайте їй спробувати. Так, це дискримінація, але я вже також, щоб не вдаватися в ті оці всі терміни, дискримінації, я просто, ну, намагаюсь пояснити це такою людською мовою. Дайте спробувати. Все. Тобто не зважайте, є інвалідність, немає. Якщо людина каже, що вона може, окей, давай ми перевіримо, можеш ти чи не можеш. Якщо можеш, ну давай працюй. Попробуємо. Ну не зможеш, ну не зможеш. Ну тоді па-па. <laughs> Ну якось так це має виглядати. І те, те саме стосується ЗМІ. Якщо людина каже, що вона може, ну окей, дайте їй спробувати. Окей, можеш, ну давай там три дні постажуйся, чи, чи тиждень, давай попробуємо, що ти можеш. Ну і все, отак воно мало би працювати. Тобто підхід абсолютно такий, як і до всіх інших працівників, тому що далеко не всі працівники без інвалідності нормально там проходять стажування і так далі. Їх теж відсіюють, тому що вони не такі професійні, як би хотілося. Тому в цьому плані підходи треба міняти, і, і медіа, зокрема.
Так. Володимире, тут є коментар від нашої слухачки Ірини, він адресований тобі, я його зачитаю. Володимире, давно за вами стежу, неймовірно захоплююся вами і Катериною. Для мене це якийсь космос. Бажаю вам здоров'я і з Новим роком. Тому маємо таке побажання тобі.
Дякую, взаємно, взаємно, Дякую, передам і Катерині теж.
Та, дякую, дякую тобі.
<laughs>
І насправді ми дуже тішимося, що Володимир є частиною команди Громадського радіо, тому що він вносить нове і насправді удосконалює, робить краще нашим медіа. І тут на сам кінець, щоб підсумувати нашу розмову, розмову про наш інклюзивний проєкт, який ми зараз починаємо впроваджувати щодо доступності нашого сайту, зокрема, давай уявимо певним чином ідеальну картину, одягнемо ці рожеві окуляри і скажімо, через п'ять років, яким ти бачиш саме українське медіа, яке є справді інклюзивним і доступним. Ось це по пунктиках, що важливо розуміти і що важливо мати цьому ЗМІ.
А, ну, насамперед, це доступний сайт і доступний мобільний застосунок, якщо такий є. До речі, та про застосунки теж можна багато говорити, там ще більше проблем, ніж на сайтах, бо коли ти відкриваєш якийсь застосунок, а там не підписані кнопки взагалі, не підписані елементи, і ти <laughs> взагалі не знаєш, що з ним робити, тому що якщо з комп'ютера там ще більш-менш, то з телефону ти просто все мусиш вгадувати. Це в кращому випадку, в гіршому випадку ті елементи взагалі можуть не виявлятися. <laughs> Це, це проблеми. Це доступні сайти, це насамперед доступні застосунки, це доступний контент, це відсутність, скажімо, виняткового графічного подання інформації. Тобто все має альтернативи, все може дублюватись, а зрештою, там, де графіка не обов'язкова, можна просто все це табличками гарненько розмістити. Та як з графіками відключення світла, розкажу ще історію на завершення, так би мовити. В Львівобленерго дуже довго не публікувало графіки текстом, і я їх просто штурмував вимогами, проханнями і різними коментарями, і вони нарешті почали публікувати графік текстом на своєму сайті, тому я вважаю це своєю перемогою.
Вау.
От, і я вважаю, що в майбутньому все має бути таким, е, мати текстові альтернативи за потреби, тому що, ну, на жаль, людей з інвалідністю і незрячих стає більше через війну, розв'язану Росією проти нас. Ну і напевно, що ну, це найголовніше. Ну і, звичайно, і ринок праці, і медіа будуть все ж таки давати спроби людям з інвалідністю, будуть давати можливість людям з інвалідністю спробувати себе перед тим, як, ну, скажімо, їм відмовляти або ж їх приймати на роботу.
Я, знаєш, Володимире, вважаю зовсім протилежною, що насправді люди з інвалідністю, незрячі люди, зокрема, дають шанс медіа, дають шанс редакціям ставати інклюзивними.
Ось.
Тому це насправді працює з обох сторін.
Так, це працює з, з, з обох сторін. От я навіть скажу, що е, коли я приходжу, так, я, ну, допустимо, вивчаю адмінку, <laughs> через яку публікуються новини, і обов'язково дивлюсь, чи є там якісь комбінації клавіш, якими можна користуватися. А комбінації клавіш – це для всіх, і коли, скажімо, е, у нас редакторка не знала про комбінацію швидкого очищення форматування, то я їй пояснив, як це робиться, і вона раз уже знає цю інформацію. Тобто я на це все звертаю увагу, ці всі комбінації, І тому так, це теж, до речі, певний досвід може бути додатковий, тому що, ну, це трошки інше, інше вивчення сайтів, інше вивчення сторінок, яке може бути корисним тим, хто, ну, не помічає якихось, ну, на перший погляд, дрібниць. Та? Тобто для когось це дрібниці, для мене це, наприклад, не дрібниці. Ця там комбінація клавіш чи якась там команда потім може стати корисною для всіх, а про неї ніхто й не знав.
Це була розмова із Володимиром Пирогом, журналістом, редактором стрічки новин Громадського радіо та тестувальником доступності сайтів і застосунків для незрячих людей. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.